Усім друзям привіт-привіт, усім доброго вечора, святого вечора. З наступаючим вас Різдвом, святою вечерею. Ну а ми будемо готувати стіл. Так, свічечку поставлю, щоб було видніше. Поки ось тут. Застелимо ось таку скатертинку. Ось, друзі, і наступив святий вечір. І настала свята вечеря. Я буду вечеряти саменька. Але постаралась собі приготувати пісних дванадцять страв. Ось пиріжки із горохом. Це до вареників з тіста із фасолею. Олійка пережарена з цибулькою. Це пісний супчик з грибами. Це винегрет, кутя, наша найперший гість, шуба, желе, філе копчене, горохове пюре. А це, друзі, оселедець із картошкою, з картопелькою в мундирах. Ну і наші вареники з бобом. І фрукти, хліб і відвар. Ну що ж, друзі, будемо вечеряти. Підемо покличемо мороза, щоб не морозив наші грядки навесні чи літом. Нехай йде до мене вечеряти. Нагодую добряче. Морозу, морозу, ходи вечеряти. Морозу, морозу, ходи вечеряти. Морозу, морозу, ходи вечеряти. А якщо зараз не йдеш, то й навесні літом не йди. Ну що ж, позвали мороза, тепер можна сідати за стіл. Друзі, дозвольте поколядувати. Ой, у полі, в полі виросла ялина, там пречиста Діва Мати породила сина, там пречиста діва мати породила сина, вона породила, сіла сповивати. Люлі, люлі, мій синочку, а я піду спати. Люлі, люлі, мій синочку, а я піду спати. Ой, мамо, ой, мамо, зожди ще з годинку, а я піду аж до раю, принесу перинку. А я піду аж до раю, принесу перинку. Ой, сину, мій сину, ой, що ж ти робиш? Ще немає ні години, а ти вже говориш. Ще немає ні години, а ти вже говориш. Ой, мамо, ой, мамо, на те я й родився, сотворив я небо й землю, ще й не народився. Сотворив я небо й землю, ще й не народився. Ой, у полі, в полі виросла ялина, там пречиста діва мати породила сина, там пречиста діва мати породила сина. Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його!
Дорогі мої гості, дорогі мої підписники, друзі мого каналу Захоплення Марічки, я усіх вас вітаю святою вечерею з народженням Ісуса Христа, Спасителя, Сина Божого. І що хочу побажати таке велике свято усім нам міцного, міцного здоров'я, мирного неба, швидкої нам перемоги і, напевно, найважливіше, щоб наші захисники повертались додому живі, живі з перемогою. Усім миру, достатку, любові. Цінуйте один одного, любіть один одного. Усім пока-пока. Ну, а я буду вечеряти. Пока-пока.